В нашому житті нічого не з'являється випадково. Ми бачимо рівно те, в що ми віримо, і маємо ми рівно те, що дозволяємо собі мати. Якщо зараз в вашому житті чогось немає, це не тому, що цього не існує, а тому, що в цю можливість ви ще не повірили. Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми насправді створюємо свою реальність і чому більшість людей навіть не здогадують, яку силу вони мають. Мене звати Анна, я працюю з проявленістю, з мисленням і грошовою реалізацією через стан і особистість. Я не працюю за шаблонами, мені дуже важливо, щоб людина почала чути себе, бачити свою цінність і вже з цього місця створювала контент, бренд, дохід і так далі. Якщо тобі близька ця тема, залишайся. Ну а ми підемо далі. Є один дуже простий, але глибокий закон. На що ми направляємо свою увагу, те й починає проявлятися. Але тут є нюанс. Ми не можемо направити увагу туди, у що не віримо. Спочатку завжди проходить знання, потім усвідомлення, і тільки після цього ми отримуємо результат в реальності. Якщо ви не можете уявити себе в іншій точці життя, значить ваш ум, розум, мозок просто не має дозволу туди дивитись. Наш мозок, він створений не для щастя, він створений для виживання. Мозок завжди думає про безпеку, про ризики, контролює щось, а що скажуть, а раптом не вийде. А от наша творча частина, душа, інтуїція, фантазія, образи, які ми можемо звізуалізувати, у нас у більшості заглушена. Ми зробили наш мозок слугу основним, головним, а королеву, нашу душу, ми посадили десь в куточок, хоча насправді душа має вести нас в цьому житті, а ум просто він має допомагати реалізувати все це. Наше свідоме мислення працює приблизно на 2%. Все інше – це підсвідомість. І саме там живуть наші програми. Я недостойна, в мене не вийде, мені не можна, це не для мене і так далі, тому подібне. Наша реальність – це дзеркало того, у що насправді ви вірите. Якщо ви переконані, що можливостей немає, то ви їх просто не бачите, не тому, що їх не існує, а тому, що ваша система фільтрації не пропускає їх. Але ось що важливо, якщо у вас є бажання, значить потенціал для цього вже у вашому полі. Нам просто роками казали, ким ми є. В школі, в сім'ї, на роботі, в соціумі, всюди. Нас оцінювали з дитячого садочку, нас порівнювали, формували відчуття, що ми якісь не такі.
А тепер найскладніше – повірити, що ми можемо бути творцями. Всесвіт завжди працює за принципом «я примножую те, що є в тобі». І Всесвіт завжди нам каже так. Але так не словам, а саме вашому внутрішньому стану. Тому питання не в тому, як створити іншу реальність, а в тому, ким ви себе визначаєте прямо зараз. Бо фраза «я є» – це і є точка творіння. Сьогодні ми живемо в дуже швидкий час, час, де ідеї мають реалізуватися швидко, в моменті. Прям от тут і зараз прийшла ідея, ти її реалізував. В наступних відео і практиках я буду показувати, як повертати контакт зі собою, формувати наше бачення, переводити його в реальні дії. І якщо ця тема вам відгукнулась, ви точно не випадково тут. Підписуйтесь на канал і дозволяйте собі більше, ніж дозволяли раніше.